Це звернення важливо для всіх власників землі, особливо для тих, хто господарює на землі самостійно або в майбутньому хоче господарювати на землі самостійно. Я Роман Головін і ми Всеукраїнське товариство власників землі. На Київщині на базі виробничо-організаційної платформи Всеукраїнського товариства власників землі ми запустили в роботу Центр допомоги публічному самостійному господарюванню на землі. Центр – це додаткові можливості, зокрема в забезпеченні технікою та товарному кредитуванні. Але головне, що коли ви долучитесь до нас, то ви зможете продавати свій врожай дорожче. Від нас ви зможете отримати організовану послуги технікою за сприятливими цінами. Для вас будуть нижчі ціни на паливо, добрива, засоби захисту рослин та посівний матеріал. По суті, можливості нашого центру направлені на уникнення втрат, зменшення витрат та збільшення вашого прибутку від господарювання вами на власній землі. Ми за те, щоб самостійне господарювання на землі було публічним та організованим. Саме організованість та публічність нашого центру на платформі нашого товариства дасть можливість вам успішно господарювати на власній землі, попри всі створені негаразди. Зараз ви продаєте врожай за ціною нижче, ніж публічна. Ви продаєте врожай за тіньову готівку. Тому зараз на вас заробляють бариги та орендарі, скуповуючи ваш врожай за дешево. А разом з нами те, що заробляли на вас бариги та орендарі, буде залишатися у вас додатковим прибутком. Лише втрати на ціні при продажу врожаю за тіньову готівку можуть становити від десяти до двадцяти тисяч гривень тільки з одного гектару. А ще ви купуєте дорожчі матеріали та засоби. Багато з вас, хто господарює самостійно, не враховує ці втрати. Втрати на ціні, втрати на матеріалах та засобах та отримує збитки. При цьому ви вкладаєтеся, стараєтеся дати землі все необхідне разом з енергією своєї праці, нервами, переживаннями. Але результат втрат є незмінним. Стати публічним та організованим дуже дорого і одноосібно вам це не потягнути. Але вже є ми. Ми знаємо, що для продажу врожаю за високою ціною необхідно бути платником податку на додану вартість, вести податковий та бухгалтерський облік, подавати статистичну звітність. Тобто необхідно мати централізовану бухгалтерію, яка одноосібнику, знову ж таки, ну зовсім не під силу. Саме тому, щоб витрати на організацію публічного господарювання на землі були низькими, нами започатковано і вже працює Всеукраїнське товариство власників землі. І саме на базі товариства буде діяти Київський центр допомоги самостійному господарюванню на землі. Товариство власників землі – це незалежна кооперація, незалежне об'єднання власників землі на організаційно-виробничій платформі, за рахунок чого забезпечується розподіл і зменшення витрат, уникнення втрат та збільшення прибутку. У нашому товаристві централізоване адміністрування податків, ведення бухгалтерського обліку і подача звітності, але ведеться персоналізований облік діяльності кожного господаря окремо. Якраз це і є основою додаткового прибутку на землі, адже з однієї сторони є можливість продавати продукцію дорожче, а з іншої сторони мінімізувати витрати на організацію публічного господарювання.
Ви самі визначаєте, що сіяти, як захищати і кому продавати, але вже без збитків, зі зменшеними витратами та з більшим прибутком. А ми лише забезпечуємо, як система, забезпечуємо вашу публічність та прибутковість. Учасниками нашої платформи вже стали власники землі в різних областях країни. Тепер вони вже публічні та організовані господарі на власній землі. З Київської області ми починали організовуватися та відпрацьовували механізми нашої платформи. І ми вже працюємо в Київській області п'ятий рік. З Київської ж області ми хочемо розпочати централізацію публічного організованого самостійного господарювання на землі, щоб перенести цю практику на інші області. Тож телефонуйте нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять сімдесят три сімдесят п'ять, підписуйтесь на наш канал в YouTube, долучайтесь до групи у Фейсбуці, шукайте нас і мене особисто через пошук. Я Роман Головін, і ми Всеукраїнське товариство власників землі. Звертайтеся і будемо співпрацювати.